Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний, ароматний літній вишневий пиріг. Розпочнемо приготування з вишневої начинки. Для цього нам знадобиться свіжа або розморожена вишня, кукурудзяний крохмаль і цукор. Спочатку дрилюємо вишню, тобто очищаємо її від кісточок. Я це роблю звичайною шпилькою. Додаємо цукор і кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо. Ставимо на плиту і на середній потужності, постійно помішуючи, доводимо все до кипіння, після чого проварюємо приблизно хвилинку для того, щоб зник присмак крохмалю. Все, маса закипіла і тепер постійно помішуючи, проварюємо її хвилинку. Знімаємо вишню з плити. Переливаємо вишню в тарілку, накриваємо плівкою в контакт і залишаємо трохи остигнути на поверхні, після чого відправляємо у холодильник стабілізуватися і охолоджуватися на чотири години. Пройшло майже чотири години і ми переходимо до приготування тіста. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, цукрова пудра, холодне вершкове масло, сметана, яйце, сода і сіль. До пшеничного борошна додаємо цукрову пудру, сіль і соду. Перемішуємо. На дрібній терці натираємо холодне або навіть підморожене вершкове масло. І тепер трохи перетираємо, утворюючи крихту. Взагалі можна масло не натирати на терці, а все приготувати у комбайні яка подібною насадкою. Ось така однорідна, гарна крихта у нас вийшла. Додаємо сметану, перемішуємо яйце і виливаємо. Перемішуємо. Все тісто готове, м'якеньке, не прилипає до рук. І загортаємо тісто в плівку. Відправляємо тісто у холодильник на стабілізацію приблизно на тридцять-шістдесят хвилин. Дістаємо стабілізоване тісто із холодильника і готуємо пергамент. Викладаємо тісто. Випікати кекс я буду в перфорованій формі з дном, що знімається, її діаметр двадцять чотири сантиметри. Якщо у вас такої немає, використовуйте будь-яку іншу форму, яка у вас є, наприклад, керамічну. Присипаємо борошном і розкочуємо діаметром трохи більше за нашу форму. Розкочуємо тісто середньою товщиною, тіста досить багато, тому що ми ще будемо робити решітку, тому не витрачайте усе тісто тільки на нижню, на нижню основу. І тепер обережненько перекладаємо основу.
Так, вкладаємо в тісто, щоб вона не рвалася, ой, у форму. І зайве прибираємо скалкою. І знову формуємо бортики, трошечки їх припіднімаючи над формою. Так, основа є. Тісто, що залишилось, збираємо у єдиний шар. І знову розкочуємо на пергаменті. Розкочуємо у круг приблизно діаметром, як наша форма, при цьому товщину можна робити тонше, ніж на основу. І тепер звичайним ножем або ось таким фігурним нарізаємо полосочки. Дістаємо з холодильника стабілізовану начинку, перемішуємо і викладаємо начинку в форму, розподіляємо і починаємо викладати наші полосочки. Тепер ось таким чином підгинаємо через одну стрічки, накриваємо. Те саме робимо з іншої сторони, починаючи зі стрічок, що лежать знизу.
Зайві великі шматочки тіста можна відрізати. І тепер обережно защіпуємо стрічки з основою. І змащуємо пиріг перемішаним яйцем. І за бажанням зверху присипаємо цукром. Відправляємо пиріг випікатися у духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Все, наш пиріг готовий, обережно знімаємо його з решітки. Дивіться, який він гарненький, золотистий, і тепер залишаємо його у формі до повного остигання. Все, наш пиріг вже повністю остиг, і ми можемо його перекладати на тарілочку. Ставимо стакан або чашку, знімаємо бортики обережно, не пошкодивши при цьому пиріг. Готуємо презентаційну тарілочку. Ось і все, наш вишневий пиріг готовий. Можна трошки присипати цукровою пудрою і подавати до чаю на стіл. Ну все, ідеальний літній вишневий пиріг готовий. Він готується нескладно, досить швидко, особливо якщо приготувати вишневу начинку завчасно з вечора. А в результаті виходить дуже смачний, гарний, ароматний пиріг з величезною кількістю вишневої начинки. Тож обов'язково приготуйте пиріг з вишнями, поки вони є, за цим рецептом. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!